А що ж не так з Майданом, який 10 років тому розпочався, 10-ту річницю якого ми сьогодні святкуємо? Хто його насправді зрадив? А зрадив його отой самий 73-відсотковий виборець, той самий народ, який прийнято облизувати. Ну, не весь народ виходить, а три четверті його. Прийнято казати, народ не помиляється, народ класний, народ офігезний, це погані лідери. Ні, шановні, треба визнати, що саме народ, саме 73% народу стали тими зрадниками, які привели до нинішньої ситуації війни і ганьби, і корупції, і розкрадання держави, і всього, чого можливо, і загибелі сотень тисяч наших людей, і біженства для десятка мільйонів, і руйнування мільйонів домівок, і всіх цих бід, які посипалися на голови всієї країни, всім 100% населення за останні 4 роки. Вони, оці 73%, спочатку обплювали Майдан і його досягнення, а потім вони його відверто зрадили, проголосувавши за антимайдан. У відповідь отримавши війну і ганьбу. От і все.